Так, всім доброго дня, друзі. Сьогодні роблю спробу нову поїзду на наші приватні барахолки. Це капець, як вони мене зажали, той звідти, той звідти. Як вони всі їдуть. Так що зараз побачу, вже на одній був. Я вам раніше там казав, що знімати не дуже там вони хочуть, щоб знімали. Ну і я не дуже наполягаю. Купив там щось, якусь ерунду. Зараз їду ще на одну. Прийшов з роботи, ще додому не попав. Думаю, проїдуся по дорозі додому. Перевірю, що там є, щось цікаве чи нема. Ну і вирішив вам уже заодне зняти дорогу. Бачите, в нас хмарно в Іспанії. Якийсь сезон. Сезон дощів по всій Іспанії. Мала би бути спека, а то нема. Це їду на тротуар. Це так по-нашому, як у нас. Нема, вони ще не повернулися. Вон багато людей поїхало всі на Пасху, поїхали додому по своїх домівках, звідки родом, хто цим займається. Їх немає. Багато немає. Тому не дуже знахідки. Знахідки такі собі добрі. Покажу вже, розкажу пізніше, до зустрічі. Вирішив вам показати, де живуть ці люди. От є такі ділянки собі кожен. Бачите, бананчики ростуть, тут тобі дев'ятиповерхівки, а тут банани ростуть. Ось такі ще фрукти, нісперо їх тут називають. Дуже смачні. В Україні я раніше такі не пробував. Ну і ось, бачите, туалети. Таке маленьке село. І отак вони живуть. Збирають металобрухт. Ну і плюс, що їм там попадається, все решту.
Отже, друзі, всім привіт! Хочу сьогодні показати вам коротенький підсумок, що ж мені вдалося придбати за ці вихідні на приватній барахолці і не тільки. Пройшла вона дуже швидко. Чому? Тому що люди ще не повернулися з своїх домівок, куди вони їхали на святкування Великодня. Тому їх дуже мало і тому знахідок мало. Що мені вдалося придбати на цих приватних барахолках, на одній з них, на одній тільки з них, бо інша майже нікого не було. Ось таку підзорну трубу, вона більше декоративна, але вона в ню видно, до речі, непогано. 20, бачите, 20х на 30 мм. Японська.
Ну, щойно побачив, що японська, <laughs> я не бачив, коли її купляв. Гарний такий чохол. Думаю, чому б ні, подивився, лінза ціла, не бита. Супер. 2,50. 2,50 я за нього дав. І ось такий мікроскоп. Не знаю, для чого я його купив. Є ще дріт, я його під'єднав там до комп'ютера, він там сидить. Німецький, бачите, доволі непогано збільшує. Я навіть дивився, монети ті, які в мене є. Ну, ось таке. Оце на одній із тих приватних барахолок мені вдалося купити ось такі дві збільшувачі. За 5 євро я їх купив. Оцей телескоп і цю підзорну трубу. Це 2,50 і 2,50. Далі. Що далі? Далі, друзі, це мені вже там нічого не вдалося придбати в них. Ой, вибачте. Я купив це у свого поставщика, який тут по місцю, живе близько біля мене. Він же у мене був раз заблокований на телефоні, і знову ми зустрілися. Він каже: "Оє, що ти, бляха-муха, що ти не відповідаєш, де пропав?" Думаю, ну що тобі казати, як ти трошки бедлан. Мусив його заблокувати десь на місяці 3-4. Чому заблокував? Тому що йому вічно не подобається оце торгування, і я не хочу купляти по такій ціні, які він мені зразу пропонує. Ну, він думає, що я не знаю, що тут займаюся якимись супердоходами і живу припіваючи. Він називає космічні ціни, я ж орієнтуюся трішечки, які вони на барахолках ці ціни, і скільки така річ в інтернеті, а він собі так середнє потолочне, і навіть не середнє, а вище, саме вище. Він бере по верху ринку, навіть іноді дорожче, ніж в інтернеті. Кажу: "Ні, дядя, ти що, нам не по дорозі так". Ну і це раз ми щось там поскандалили, другий. І показує мені на фотографіях, а і останній випадок, який купляю в нього годинник. Він мені скидає фотку. Фотографії дуже поганої якості, нічого не видно. Ну так, бачу марку і все, а стан не бачу. Думаю, я так подивився, промоніторив ринок, думаю, окей, дам тобі там, скільки я йому сказав, був 40 євро чи що, чи 50. 50 євро. Що доволі дуже не дешево, зважаючи на те, як я бачу на барахолках люди купляють по 2, по 5, бляха, я по 40 купляю, по 50 годинників у них. Фігня трохи. І він приносить мені, я бачу пошкодження, які я не бачу, бачу подряпини на склі і кажу, ну це якась фігня, кажу, я так Ти мені цього не показав, я цього не бачив і так тобі сказав цю суму. Оце помилка моя була назвати наперед суму. Не треба це говорити. Я більше так не роблю. Та як? А ти сказав 50, кажу, ні, хоч максимум 40 тобі даю. Ага, так, та щось він там почав возмущатися, одне, друге, третє, десяте. Ну, одним словом, кажу, все. Я купив той годинник, я таки купив, але він був дуже незадоволений. Кажу, ні, я ще, бляха, ще я на тебе свої нерви не витрачав, хто ти такий, як тебе звати, давай. Кажу, до побачення, кажу, це остання покупка, так що будь здоров. Але ну що, все проходить, як то кажуть. Час виліковує, гоїть рани. Я його знову побачив, він каже: о, у мене так багато хороших речей, де ти пропав, чого ти не береш слухавку і так далі. Мусив його знову підключити, розблокувати. Отже, що він мені цей раз втюхав? Що ви скажете? Він мені втюхав, чи я нормально взяв? Як ви думаєте, мені буде дуже цікава ваша думка. І наперед забігаючи, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Я буду тут розказувати в себе, де я це купую, як, за скільки, за скільки продаю, буду показувати. Ну і хто захоче більш детальну інформацію, то може в приватній розмові за невелику винагороду теж все розказати, скажімо так, навіть налаштувати інтернет-магазини. Тому що це все ж якийсь той пасивний дохід, який можна мати. Отже, що я в нього купив? Купив ось такі браслети. Перше вам покажу, бо вони тут так гарно виблискують. Бачите, вони всі нові. Домовились ми за ці браслети 35 євро. Я за них заплатив. Тут 19 браслетів. Бачите, тут є ціни, вони нові, вони були по 5, по 6,30, ну, але це дуже старі, це якась стара лавка, десь він знайшов якийсь йому дідо чи хто, чи син цього власника. Він мені ще на відео показував, там ще цих браслетів і шкіряних, і таких, ну, не знаю, сотні, не тисячі, ну сотні є, десятки, десятки є. Домовились ми за ці браслети, я заплатив 30 євро, да, 30. Ось так. Дивився в інтернеті, один браслет навіть в Китаї 5 євро, 6. Плюс доставка, самі розумієте, що це вигідніше, ну, набагато. Буду собі мати так їх, я продавати їх не буду, буду час від часу. Попадаються годинники без браслетів, то я буду їх ставити. Ось така покупочка. Бачите, навіть стара така ще дошка, вже клей тут пересох. Видно, що лавка якогось старого годинникаря пішла в небуття. І ось син продає направо і наліво. І за копійки, того що, ну, самі розумієте, якщо я дав 30 євро за це, то я не знаю, скільки дав йому той чувак. 5, може, може 2, я не знаю.
Далі. Вагався я дуже довго от з цими годинниками кишеньковими. Брати, не брати. Він мені зразу сказав 600 євро. Кажу: ні, ти що, до побачення. Уявляєте? 600 євро. Він каже: та тут майже всі срібні. З цих майже всіх срібних виявилося два чи три. Ось цей корпус срібний, ось цей. І оцей, здається, так. Три. А це, ну, може, ще цей чотири, не знаю. Ну, три чи чотири, отак. Я довго вагався, брати, не брати. Коротше, торгувалися ми довго, зійшлися і купив я їх за 250 євро. Ну, так, в принципі, як на барахолці продаються по 20, по 25, по 30. Годинники не робочі. Десь тут якийсь один від додаткового такого потрясіння починає ходити, цокати, але в загальному це все трупаки, які потрібно чистка їм. Ну, десь так на круг вийшло воно на 20-25 євро за штуку. Цікаво, що ви скажете? Дорого це чи ні? Звичайно, було би кльово їх купляти по 5 євро, по 10. Але, на жаль, ну, я вам кажу, з кожним днем все складніше купити дуже. Шару все складніше купити. На барахолці маю на увазі. Якщо це приватний сектор, то може там хтось і не знати, комусь це не цікаво цим займатися, отак все вам згорнить в торбу якась бабка або дідик, і, ну, щоб не викинути на вулицю і вам віддати за якусь там символічну суму, то таке, ну. Я поки що на таке не попадав. Я по будинках ще не ходжу, немає в мене ні оголошення, ні часу на це. Може, колись часом буду якоюсь скупкою займатися, але поки що ось так. Мені доводиться тільки купляти в таких людей або ж на барахолці. Бачите, годиннички, я їх трішечки досліджував, продаються вони, але в робочому стані по 150, по 160 євро. Як які? Є дешевші, є трішки дорожчі. Якби не дуже такий поганий стан. Стрілки, бачите, на місці. Все на місці, але вони не працюють. Один годинник ось цей був без скла. Потрібно скло підібрати. Інший, ось цей сьогодні моє котеня його кинуло на землю і скло відлетіло. Я його ще не зміг нормально сюди вставити. <clears throat> Ось такі, бачите, гарні позолота. Гарні, гарні дуже старі годиннички, але не працюють. Дайте я відкрию його.
Що тут у нас? Дивіться, яка швейцарська модель. Ось така. Такий захист, я ще не бачив таких. Бачите, баланс брудний, все залипло, він, видно, відколи він ще чищений не був. Все потрібно чистити. Не знаю, буду я це робити чи віддам якомусь майстру. Буду думати ще. Так, а що це таке? Давайте це ще відкриємо. Ось такий механізм цікавий теж. Оце, бачите, срібний корпус, 800 проба, ось є клеймо. Номер. Ну, гарні. Якби вони були робочі ще, це би ціни не було. Такі покупці. Це було би кльово. На жаль, ні. Так, і за це все я дав 250 євро, друзі. Ось такий страшний є, брудний. Але теж годинник. Що у нас тут? Скажіть, будь ласка, де вам там попадається, на яких ви барахолках ходите, бо я бачу, мене дивляться не тільки з України люди, а й наші українці з інших міст Європи дивляться. Я так розумію, що кожен трішечки час від часу заходить на барахолки, хтось в своїх цілях, хтось бізнесових, по-різному. Ось такий ще теж гарний, хороша система Роскоп. Добре, і ось за це все добро 250 євро. Не знаю. Не знаю, не знаю. Можливо, би краще купити один робочий або два. І не гратися, і зразу їх викласти і чекати свого покупця, ніж зараз цим всім, що мені робити. Не знаю. Я вагаюся по це, і по цю хвилину я ще вагаюся, я не впевнений, чи я зробив правильно, бо на це все потрібен час, а в мене, на жаль, його немає. Того, що я вже повторююсь, працюю на роботі, так як кожна людина, від ранку до вечора, і навіть вихідні ще не цілі, не завжди бувають. Ось сьогодні неділя, я вже йду на роботу після обіду. Така фігня. Добре, і ще він мені підігнав ось такий годинник. Оцим годинником я задоволений. Бачите, він працює. До речі, от теж така історія з цим продавцем. Дзвонить, не дзвонить, він мені присилає фото, каже: так і так, маю годинник, хороший годинник, давай, хочу 90 євро. Я кажу, працює, я зразу подивився, промоніторив, вони по 300, по 400 євро продаються, такі годинники.
Да, все окей, все працює, все функціонує, все. Приносить він. Я кажу: "Ну, 90 це дорого, давай приноси, я подивлюся, перевірю і будемо говорити за ціну". Окей, прийшов він. Годинник не працює. Кажу: "Ну як так? Ти мені півгодини тому сказав, що він працює". А, батарейка, напевне, сіла. Ну, такі, блін, бачите. Кажу: "Так". Ну, я подивився, що навіть не робочий. Не робочий, можна запчастини продати дорожче. Ну, кажу: "Дивись, це кварц. Батарейка не працює, якщо хочеш, я тобі даю 40 євро, але я його перевірю. Зараз я йду додому, я його перевірю. Якщо не працює, я тобі віддаю, ти мені гроші повертаєш". Окей. Прийшов я додому. Ну що, перевірив, поклав батарейку, він працює. Не працювала ось ця кнопка хронометра цього. Не працювала, тому що десь попала волога, вона окислилася тут. І, коротше, він не запускався. Я розібрав, почистив, проробив її, і от бачите, все прекрасно запрацювало. Зупиняємо, кладемо на місце. Чик, супер, чітко. Ось цією покупкою я задоволений. 40 євро я за них дав. Продаються вони в районі 300. Плюс-мінус. Хтось дорожче, хтось дешевше. Ой, ось такий продавець. Ну, дороговато в нього все, звичайно, але що робити? Це хотів вам показати свої трошки ранішні, щоб розбавити цю годинникову тему. Це я раніше купив, просто воно в мене там в шухляді сидить. Ось такий олівчик, бачите, простий, теж вінтажний. Є колекціонери, їх купують. Ну і такі ножі. Я колись зроблю великий огляд більший своїх ножів. Ось це, ось бачите, такий патент. Шеффілд. Шеффілд. Шеффілд — це Англія. Іберсон, патент, номер. Його треба доводити його до. Бачите, він брудний, такий має. Я це все полірую, це все забираю. Ну і роблю з нього нормальні речі. Ось такий ножичок. Такий недорогий, такий до 5 євро я купляю ножі. 2-3. Такі так само в районі 5, тому що це вінтаж, правда, але не дуже давній. Це фігня, йому тут 10 років, може 15. Бачите, іспанська ця система. Такий ножичок іспанський. 5 євро, в районі 5 євриків. Це десь на якійсь барахолці я купив ще раніше теж. Колоніал, провінція USA. Що провінція? Не знаю. Пров. В Америці нема провінцій. Щось це означає. Хто знає, підкажіть, будь ласка, клеймо. Гарний, хороший ніж, дуже гострий на свій вік. Бачите, він новий абсолютно, навіть у маслі. Але є корозія, але я її заберу, не проблема.
Це все забирається. Добре, що він не точений, лезо ціле, запас, супер. Ось такі. Американці полюбляють з рекламними такими логотипами на годинниках. І вони, до речі, якщо б цього не було, ну, то він в районі там 20-30 євро би був, доларів. А якщо є такий логотип якоїсь компанії, то ціна удвічі може збільшитись. А якщо це відома якась компанія, то й 30, то й в 3 рази, в 4 може збільшитись. Ну, я за це ще не знаю, ще я не досліджував, потрібно переглянути. Ну, таке взяв за 1 євро чи за 50 копійок, я не пам'ятаю. Це просто хороша якась копія ножа. Бачите, така якась фігня, не знаю, для чого їх продавали, що це. Це більше на ключі якісь. Підвіска така, і ти собі ходиш, і десь колись тобі може знадобитися. Але є поціновувачі таких маленьких ножичків. Далі ось таку рибку теж я купив, я пам'ятаю, за 1 євро. Вона посріблена. Я дивився, перевіряв. Але бачите, посріблення вже стирається, хтось носив її на ключах, якийсь рибак, напевне. Теж недорого. І вони, до речі, продаються непогано. Якби була срібна, то набагато краще. Супер. Вони продаються, якщо срібні повністю, то 60-70 євро. А так, не знаю навіть, 20, може 30. Було би добре, якби за 30 її продати. Ось такий, друзі, підсумок. Скажіть, будь ласка, важлива ваша думка. Що ви скажете? Купляти далі подібні речі, отаке багато, много до дурного, як в нас колись говорили. Чи краще сконцентруватися на чомусь одному, але якісному, де майже не потрібно ніякого втручання, і не витрачати на це час, бо це все час, це все потім за лістинги, як ви знаєте, потрібно платити, за рекламу потрібно платити, і ось викласти ці всі годинники, ну, можете собі уявити, скільки тут роботи. Тут роботи капець. Описати кожен годинник, не знаю, не знаю. Чи продати їх всіх разом одним лотом, отак неробочі, як вони є. Що скажете, у кого є досвід з подібного придбання і що з ним робити? Буду вдячний за ваш зворотній зв'язок. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. Далі буде більше, цікавіше. До зустрічі!